Отже, музичний батл. Зараз головна інтрига е, вечора, чиї саме пісні будуть переспівувати команди. Пані та панове, зустрічайте на сцені волонтерського десанту чотири в Лізі сміху Маша Кондратенко.
Запрошуємо на сцену!
Добрий вечір, студія!
Добрий, добрий вечір, стулья?
Студія?
Студія?
Ти не знаєш цей прикол? А це не твоя дитина? Ні?
Ні, Маш, я не знаю, що це за прикол, у мене двоє є, дякую.
Подивишся потім.
Добре, хорошо. Е, правила музичного батлу всім знайомі, правда? Е, Маша співає уривок зі своєї пісні, а команди повинні або додати щось, або переспівати. Головне, щоб нам всім з вами було смішно.
Ну, це в ідеалі. Да.
В ідеалі, так. Да. Поїхали. Музичний батл Маші Кондратенко.
Отже, ваші оплески, починаємо!
Готові? Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька, не біжи, вже немає куди йти.
Марія Ігорівна, я виріс на вашій творчості.
Це западенці, це западенці. Будь ласка, команда Юля Валера.
Все. І все, хорошо.
Ага, Рівер Сіті спочатку.
Ванька, встанька, що таке?
Та нічого, що таке?
Добре. Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет.
Я не Ванька, я Валера, приготуйтесь, кавалери.
Вау! Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет.
Ванька Санька перебрав і в пакет той. <clears throat>
Один. Ага. Ванька, встанька, що таке?
Приготуй пилу пакет, бо в валізку не влізає те, що з нього вилізає.
Це була перша версія пісні, до речі.
Тепер тренер бере участь у музичному батлі Іван Люленов.
Юля, Валера, що, зарахуйте за них, якщо буде нормально.
Боже, ти ж Ваня. Давай.
Маша, привіт.
Ванька, встанька, що таке?
Ванька так, а встанька ні. Це просто прикол.
Клас.
Далі. Ще є варіант у команди Рівер Сіті.
Угу. Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет.
Краще ти візьми мішок та візьми кінтів дружок.
Западенці.
Можна, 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 як хочете.
Так.
Давайте.
З'їв прострочений паштет.
Приготуй собі пакет.
Можна наступну?
Все, да?
Давай наступну.
Да, наступно.
Наступну пісню.
А під вікнами дощ малює твої губи. Я чекала так на нього, щоб відчути серце в грудях. Все.
А що там за слова?
А під вікнами дощ малює твої губи. Я чекала так на нього, щоб відчути серце в грудях.
Дякую. Дуже красиво, Маш. Я зараз подумаю.
Дякую. Дякую.
<laughs> От Іван. Будь ласка, западенці вже підготували свій варіант хіта.
А під вікнами дощ малює твої губи.
Поцілуй же мене, поки я не врізав дуба.
Маші сподобалось.
Владя, що так можна було?
Працює схема. А під вікнами дощ малює твої губи.
Поцілунків не буде, я не почистив зуби.
Юля Валера. Так, хто ще? Національна гвардія України. Будь ласка.
Мені? Ні. А під вікнами дощ малює твої губи.
А уже незаконно палить дровами грубу.
Оце да, це актуально.
Життєво. А під вікнами дощ малює твої губи.
В цій пісні що десять тисяч переглядів на Ютубі.
Бо треба слухати мій новий альбом.
Е, підтримуємо, Маша, підтримуємо.
Ми дивились цю пісню, дуже гарно.
Нормально.
Дякую.
Так, западенці, будь ласка.
А під вікнами дощ.
А в мене сушить губи, бо у мене сушняк, а води ще день не буде.
А під вікнами дощ малює твої губи.
Йому за цей образ в частині виб'ють зуби.
Так.
Можна?
А під вікнами дощ.
І в домі теж дощ, батя забув побудувати дах.
Хар... Рима? О!
Рима є.
Ні, це, це молдавані.
Наступний трек.
Ще один?
Да, ще один і все. Да.
Окей, добре, будь ласка.
Не журися, мамо, я ж бо не така. Замість парубка, мамо, заведу кота. Да. Замість парубка заведу кота.
Не, нормально. Ну, не журися, мама, типа, не сиди в журі, чи як?
Це не засмучуйся, не розстраюйся.
Не розстраюся.
Не журися, мамо.
Не розстроюй.
Не розстраюйся.
Не розстроюся.
Помиєм.
Квадробером я стала, судьба моя така. Замість парубка, мамо, заведу кота.
Національна гвардія України. Так. Черга команди «Западенці».
А хто співає, готові?
Я співаю.
Він просто, він просто як діда його виводить, знаєш. Зараз дідо буде співати.
Давай.
Не журися, мамо, я ще молода. Замість парубка, мамо.
Заведи діда.
Вибачай, чувак. Просто збив, реально збив.
Не журися, мамо, я ще молода. Замість парубка, мамо, заведу кота.
Вань, що ти мовчиш?
Е, так ти ведучий, Жень. Що я маю?
По, по, поняв. Окей.
Команда Юлія Валера.
Не журися, мамо,
Я вже маю даму.
замість парубка. А, даже... Я дуже концентрувалася на, на тексті.
Маш, тут у нас тут, да, якби, да.
Постав волбой, плюс постав. Було б прикольно. Плюс, плюс постав.
Так, западенці.
Плюс, плюс. Плюс.
Не журися, мамо.
Я вже не така, бо після півлітри дала храпака.
Ще варіанти?
Якщо нема варіантів, це все. Дякуємо за музичний батл Маші Кондратенко.
Дякую.
Слухайте новий альбом на всіх музичних платформах.
Дякуємо! Браво!
Дякуємо тобі, Маша.